Покажу вам скарб. Ходи, пожалуйста. Так, де моя корсіка? Оце соняшник? Ні, це суміко. Це суміко, не воно. Я хотіла вам показати оцей мішок. А це, дивіться, переверну, бо догори ногами. Корсіка. Сингента. Боже, це, напевне, мій улюблений гібрид. Простий у вирощуванні, но врожайний. Но врожайний. Дивіться, десь хочу показати вам вага мішка. тринадцять шістдесят два, Турція. У нас все насіння оригінальне. Хочу подивитися дату фасування ще. Десь тут, можливо, є. двадцять четверте. Подожди, ні, то не воно. двадцять, десяте, дванадцяте, двадцять четверте. Свіжесенька корсика, оригінальна. Зараз є на GROWEX MARKET. Заходять партії. Цього насіння небагато, тому воно не буде вас лежати ждати. Якщо ви хочете попробувати самий шикарний гібрид від Сингенти, новий, він е, все, що можна красиве, в цей соняшник запежували по генетично. Його можна обробляти як е, трибенурон метилом, як сульфо під технологію, так і К Л П чи К Л, клерфілдами, імідозолінами, будь-якими. Він витримує все класно. Я цим соняшником чищу бур'яни, бо мені треба зайти, вичистити бур'яни, і щоб був там соняшник вродив. Тому це просто must have для кожного. Якщо у вас бур'янів немає, то це просто супер потенціал, ви не будете його знижувати. Дуже круте. Е, я його чекала, в мене буде він також посіяний. Я вже пробую Ейр соняшники, буде третій сезон. Ну, без цього в соняшниковій зоні не обійтись. Це нова технологія, п'ята в соняшниках зараз є в наявності. Все насіннячко оригінальне, заходи на GROWEX MARKET, замовляти під цим відео.